Нам потрібно твоє відео. Привіт! Я Брат Капранов, і ми запускаємо проєкт на підтримку українських біженців. Оскільки з Міністерством єдності, ну так, м'яко кажучи, не склалося, ми вирішили, що єдність українців – справа рук самих українців. І починаємо створення народного кліпу «Я повернуся».
Я повернуся, милий Київ мій, чекай мене, кохаю донестями.
Для нього нам потрібне відео від українських біженців. Як вони живуть, як підтримують Україну, як зберігають собі українство. Відео короткі, змістовні, щоб всі бачили, українці не здаються і відродять таки Україну. Зайди за посиланням в описі, закачай своє відео, щоб стати творцем народного кліпу. А ще передай цю інформацію всім нашим. Пошир відео і постав вподобайку.
Я повернуся, милий Київ мій, чекай мене, кохаю донестями. Я повернуся, повернуся, милий Київ мій. Чекай мене, кохаю донестями. Ва-пам-парам-пам, шубаду-баду-ба.